Понад сотню кажанів у Вінниці після зимового відновлення випустили у природне середовище. Волонтери доглядали тварин в українському центрі рукокрилих, куди приносили знайдених у гаражах та закинутих будівлях кажанів.
Всі бачать крильця кажанчика. Ось, і так, і в нього є отут зверху такий пальчик. Це такий пальчик, як в нас великий пальчик.
Всю зиму цей кажан прожив у центрі реабілітації рукокрилих. Летучу мишу знайшли в одній із вінницьких домівок. Волонтери забрали вертунця на реабілітацію до Харкова. Разом із сотнею рукокрилих його випустили у природнє середовище.
Всі кажанчики, які в нас сьогодні є, це врятовані саме у Вінниці. Тобто під час якихось або ремонтних робіт, або хтось міг зателефонувати, побачити, що кажанчик десь заблукав або в біді. Ось вони звертались до нас.
Ліси та печери – це справжня домівка рукокрилих. Зміни в екології змушують крилатих мишей селитися на балконах багатоповерхівок.
Кілька років назад до нас також кажанчик залетів. На вигляд миле створіння, поки не відкрило рот і не почало піщати. А так в цілому нормальне. Віддали волонтерці. Ну, а далі вона, напевно, його випустила в природу, але так ми познайомилися.
Чимала популяція рукокрилих є саме у Вінниці. Волонтерка Діана Тарабан рятувала взимку кажанів, які через аномальне тепло не могли впасти у сплячку.
Через те, що вони зимують не в дуже комфортних для них умовах, не в дуже правильних для них умовах, в них може початись відсихання крил. І це дуже, ну, дуже небезпечно, таких треба лікувати і просто їх в такому стані випустити не можна.
Кажани занесені до Червоної книги України. Вони не переносять небезпечних для людини хвороб та є незамінними у збереженні екосистеми.
Вони будуть оберігати наші дерева, парки, ну і менше буде використовуватися пестицидів, менше буде забруднення навколишнього середовища.
Найбільше акції раділи діти. Вони могли сфотографуватися з кажанами й навіть погладити їх.
Я ніколи ще не бачила кажанів, і ось я вперше побачила, і ну, такі хорошенькі. А, але я не знала, що у них є такі штуки, кіхті, а, і вони дуже гострі. От я хотіла реально побачити ці їхні крила, коли вони так роблять.
Випускали рукокрилих після заходу сонця, аби ті змогли швидше пристосуватися до природного середовища. Подібні акції відбуваються і в інших містах України. Кажанів повертають у ті місця, де їх і знайшли, аби підтримати баланс популяції. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».